Всім привіт, хто на моєму YouTube каналі. Давно мене тут не було, але я продовжую далі розповідати різні історії, відповідати на різні запитання, просто щось обговорювати, що цікаво мені. Можливо, якщо щось цікаво вам, то пишіть, ми обговоримо. І так, сьогодні я хочу обговорити таке, що я почула на вулиці, точніше не на вулиці, а в книжковому магазині. Були такі дві ситуації, до речі, в один же день. І якось вони мене зацепили. Перша ситуація, перша розмова була між мамою і доцею. Ну, до донечці десь було років 12, напевно. І вона така в окулярах, і вона обирала книги, і вона не могла обирати книгу, яку вона хоче. А мати вона щось чекала, чекала, і вона така: все, я не маю бажання чекати тебе, поки ти обереш книгу. Я так, блін, я так на це подивилася, що мама не хоче витрачати час, щоб донечка обрала книгу. Я така, блін, це навпаки, зараз дуже рідко можеш побачити, щоб діти читали книгу. Вони в більшості сидять в гаджетах, або, ну, якісь там ігри грають, або там у 12, 10, 2, ну, з 10, можливо, ще ні, з 12-14 років, уже за 16 я взагалі мовчу, 12-14 років це вже такі дівчатки, які фарбуються в більшості і вже ведуть доросле життя, вони ще в кукли, вони вже в кукли не граються, це вже не модно, хоча я в кукли гралася до 16 років, поки не пішла на дискотеку, ну, то таке. То було дуже давно. І я така, блін, ну можна було б і... Я розумію, що часу немає, ну дати, ну навпаки, похвалити дівчинку, що вона любить читати. І це одна ситуація така була, я така, обідно, звичайно. А потім відразу вже цей момент, там через пару хвилин, заходить компанія підлітків, в них запах оцього алкоголю, о, просто, я не знаю, просто, я так розумію, їх там п'ятеро було чи шестеро, одна дівчинка така сіла, каже, фу, мені вже погано від цього. Я не буду говорити матами, які би вони говорили, я просто буду перекладати на нормальну мову. І вона така говорить, що її це нудить від цього запаху книг, хоча а мені навпаки подобається запах книг. Навіщо ми взагалі сюди прийшли? А там хлопець, який прийшов, каже, мені треба Шевченка купити. І вона така, давайте бігом, там, і починають обговорювати, що вони будуть там сьогодні пити. І я така подивилася, просто за 5 хвилин, там 5-10 хвилин, що я була в тій книгарні, я побачила тільки дві ситуації, і це було вже, напевно, десь місяць назад, а я до сих пір про це пам'ятаю і захотілося мені розповісти це, які це два світи. Вони приблизно, напевно, одного віку були, ну, там плюс-мінус, і просто та дівчинка книжки читає, класику, бо вона біля класики стояла. А тут такі заходять. Ну, дякувати Богу, що є навчальна програма, і хоч по цьому вони хоч чуть-чуть можуть щось прочитати, якщо вони хочуть хоч якусь оцінку нормальну. Я не знаю. Напишіть, як би ви реагували на ось це. У мене реакція двояка на всі ці випадки. Ну, звичайно, я дуже була розчарована тими другими і дуже вражена, і мені дуже сподобалося, що та дівчинка читає. Ось так, поділилася своїми враженнями. Дякую, що слухали. Всім па-па!